Друзі, ми чомусь продовжуємо жити навіть у час, коли проти нас здійснюється повномасштабне вторгнення у міфах, у якихось таких ілюзорних бульбашках. Бульбашках про Степана БАНДЕРУ, що начебто він там винен у хто знає яких гріхах. Проте йде величезне замовчування того, що насправді нацизм співпрацював тісно із комуністами, з совком. Степан Бандера був з віруючої сім'ї. Він ніколи не брав участі в жодному із боїв, на відміну від Сталіна, який забирав життя у мільйонів людей, в тому числі і навіть росіян. Насправді Степан Бандера всю війну просидів у німецькому таборі за те, що мав відношення до проголошення незалежності України. Степан Бандера ніколи не був пособником нацизму, тому що навіть два його рідні брати були замучені у німецьких таборах за те, що відстоювали незалежність України. Юре, відповідно до пакту Ріббентропа-Молотова, тісно співпрацював із нацистами саме Сталін. Вояки ж УПА присягали на вірність тільки Україні.